Добрий день. Отримали ось такий демонстраційний стенд від компанії Zennio. Все обладнання зроблено в новому кольорі шампань. Маємо панель Z50 з демонстраційними налаштуваннями. Для того, щоб можна було показати максимально весь функціонал, який можна реалізувати на цій панелі. Також панель Z35, також демонстраційні налаштування. Можна показати всі функції, які можна реалізувати на цій панелі. Також сенсорний вимикач Flat на 6 клавіш. Підсвітка, все працює. Також вимикач Tecla. Також на 6 клавіш. Ось такий якісний стенд, щоб можна було максимально наглядно і тактильно показати обладнання від Zennio. Ззаду маємо блок живлення і роз'єм для підключення кабелю живлення. Ось такий стенд, якісно зроблений, в офісі буде виглядати дуже-дуже гарно.